Народний депутат України, член аграрного комітету Верховної Ради України Дмитро Соломчук. Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Ви в себе на Фейсбук-сторінці доволі активно і жваво звітуєте про те, як відбуваються жнива в Україні. Там, то ми з гречкою будемо, то з олією, то з зерном. Власне, яка ситуація зараз з жнивами, тобто наскільки Україна забезпечена продуктом харчування для того, щоб пережити непросту зиму?
Взагалі в агросекторі ситуація надскладна. Думаю, особливо на тих територіях, де відбуваються військові дії або відбувались військові дії, тому що в аграріїв знищена вкрадена техніка, знищені приміщення, знищені врожаї. Якби також складна ситуація останніх там два-три тижні, якщо бачите, там по Західній Україні через дощі. У нас кожен день ідуть дощі на протязі двох-трьох тижнів. Вже багато врожаю там і згнило, багато врожаю втратило там, ну, там двадцять-тридцять відсотків своїх, да, від того, що мали б зібрати. І, ну, але для внутрішнього ринку України цього повністю буде продукції достатньо, тому що ми завжди вирощували з величезним запасом п'ять-шість разів більше, ніж самі внутрішньо споживали. Для українців і олії вистачить, тому що особливо соняшників багато насіяли сьогодні там в Західній Україні, багато збирається. Да, колись це була культура більш східна-південна, але там е- і сьогодні її там немає, ми не можемо її сьогодні зібрати, але там і врожаї були маленькі, там соняшника збирали по тонні там з гектара. От там Рівненська взяти, Тернопільська, Хмельницька області, Житомирська, той же соняшник аграрії збирають по дві з половиною-три тонни з гектара. Тобто цього нам буде достатньо. Пшениці також ми зібрали десь біля двадцяти мільйонів тонн, а, а внутрішнє споживання максимум, максимум, максимум це вісім мільйонів тонн. Також, якщо взяти по гречці, гречку колись ми навіть імпортували, нам було недостатньо, тому що це така була, ну, це складна культура, десь не хотіли аграрії сіяти, не дуже вона була прибуткова, але в цьому році, коли весною закликали збільшити гектарі посівів, аграрії набагато більше посіяли. І я думаю, що ми зберемо навіть десь на тридцять тисяч тонн більше, ніж споживаємо. Бо Україна споживає гречки там, ну, ну сто десять - сто двадцять тисяч тонн в рік. Це не є такою основною взагалі якоюсь культурою, навіть мільйона тонн не споживаємо.
Ну, але по гречці оцінюють е, ситуацію з цінами. От. І завжди у врожаї, це завжди результат врожаїв ми бачимо на цінниках в магазинах. На вашу думку, наскільки вплине, от пройшла Збір врожаїв пройшов. Наскільки зміняться ціни в, в магазинах?
Знаєте, як в американців вони е, такий споживчий кошик вимірюють бігмаком, да, там є спроможністю в різних там штатах чи країнах купувати, да, по ціні бігмака. То у нас там по ціні гречки. Я не пам'ятаю, з якого це політика почалось, потрібно подивитися в історії. Мені здається, він десь на виборах, на виборах роздавав пачками гречку, і так з цього пішла історія. Хоча, ну, ця культура точно не має ніякої, ніякого відношення взагалі до політики. Цю культуру взагалі вони вживають там в Європі, а в багатьох країнах і не знають, що це таке. Ну.
Ну, але зараз вона росте в ціні.
А ні, зараз вона падає в ціні останніх два тижні. І закупівельна ціна фермерів взагалі, якщо ще три тижні тому купували фермерів по сорок п'ять гривень кілограм, ну це грязну гречку з-під комбайна, можна так сказати, і ще потрібно почистити, підготовити до споживання, там є втрати при очистці. А сьогодні там максимальна ціна закупівельна двадцять гривень, ну, грубо говоря, з-під комбайна. І в магазинах вже ціна трошки спадає, але зрозуміло, що магазини, якщо закупились по вищій ціні, вони в мінус не можуть реалізовувати, ну, і згідно податкового законодавства України, та в будь-якій країні це неможливо. Зараз старі залишки реалізуються, і ціна буде, я думаю, там через місяці півтора в магазинах там гречки не більше сорока п'яти гривень кілограм вже готовий до споживання.
Ну, до речі, про ціну гречки в різних магазинах я хотів вас запитати, тому що вже є інформація, що новий врожай в Житомирській області продають по шістдесят п'ять гривень за кілограм. В Рівному магазинах ми бачимо гречку по дев'яносто п'ять, по сто гривень за кілограм. Це різниця якраз через те, що різні врожаї і різна закупівельна була ціна?
Ну, є різні магазини і в Рівному, є різні магазини в Житомирі. Ми живемо в вільній країні, де вільна є економіка, і багато хто пише, чому ви не регулюєте ціну на те, чому... Ну, не можна регулювати ціну на все. Давайте завтра скажете на фері, на туалетний папір, що регулювати ціну.
Ну, але ж уряд, але ж уряд запровадив свого часу на початку війни регулю, регу, регулювання ряду цін.
Ну, це не працює. Наш бізнес завжди знайде методи, як це обійти. А я вам взагалі скажу, це не секрет, що ціну ніколи не формує сам бізнес. Ціну ніколи не дає підприємець, не формує. Ціну завжди формує для бізнесу чи для підприємця і споживач.
Тобто через великий попит на ту саму гречку, наприклад, росте ціна.
Ні, просто ну, не йдіть, є в магазині вісімдесят гривень гречка, не ходіть взагалі в той магазин. Побачите через тиждень, яка там буде ціна. Завжди ціну формує покупець.
А підприємець чи там юридична особа вже там більше підприємство вже орієнтується на споживача. Споживач тільки виставляє ціну. Якщо споживач біжить в магазин, пачками нагрібає, там, як з сіллю було, хто заробив кризу, хто формував ціну. Ну, зараз сіль що, є? Де, де, де є сіль? Не біжимо, тоннами не купляємо. сімдесят гривень кілограм, вісімдесят.
Ну, про, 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 з сіллю є проблеми, тільки з посівною, з сіллю, яка на дорогі сиплеться на підготовку до зими.
Давайте по двісті, може. А в чому, а яка стоп, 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 а в якому ми столітті живемо?
Але це вже...
А для чого нам сіль на дороги?
Давайте ми повернемося до все-таки до аграрних питань.
А, ну, давайте.
Е, про гречку зрозуміло, але, наприклад, пшениця і збір, ну, умовно виготовлення хлібу, це якраз напряму залежить від врожаїв, наскільки, як багато муки ми намелимо. Яка тут ситуація, чи зросте ціна на, на хліб?
Е, дивіться, ціна хлібу майже взагалі не залежить від вартості пшениці чи муки. Вже. Це залежить від вартості електроенергії, газу і заробітних плат людей, які працюють. Тобто це є основною складовою вартості хлібу. Складова муки там настільки мінімальна, що навіть якщо пшениця піднялась завтра в два рази, то на вартості буханки хліба люди б цього мали, майже б не відчули. Тому що основна складова електроенергія, газ – це саме основна, і люди, які працюють, випікаючи хліб і розвозячи хліб по магазинам.
Тобто, відповідно, і пальне.
По, так, відповідно, пальне. Це є основною складовою. І поки що ціни стабільні. На багато позицій по електроенергії, по всьому ціни ми зафіксували на цей період зимовий. Ну, будемо надіятися, що це вдасться втримати, тому що ну, це важливо для всіх, особливо для пенсіонерів, соціальних незахищених верств населення. Це надважливо і слідкуємо за цим. Зрозуміло, є хліб, хліб, хтось на мені пише, я зайшла в магазин, хліб там сімдесят гривень. Ні, ну можна будь-який хліб купити, якщо там зайти крафтову пекарню, там хліб з якимись зернятами, якісь авокадо туди хтось додасть, ще щось, а ще там з Австралії якусь штучку привезуть і там хліб посиплять.
Ну, зрозуміло. Ну, але ціна на хліб буде, в принципі, стала.
Да, ми говоримо за звичайний хліб, там білий батон, кирпичик, якби хліб, і круглий, сірий, чорний. Там.
Проект «Жнива перемоги». Розкажіть про нього і яку роль в реалізації цього проекту відіграв Говард Баффет?
Ну, ще на початку березня, десь четверте, п'яте, було зрозуміло, що в агросекторі буде багато проблем через те, що ракети летіли в ферми, знищились приміщення, Окупанти пачками вивозили трактора, комбайни від аграріїв, яким би, ну, в майбутньому не було чим працювати. Блокували вже Чорне море, що зрозуміло було, що експорт буде, напевно, що заблокований. Ну, це було, кажу, четверте, п'яте ще березня. Я собі таки написав план, що буде відбуватися далі в Україні, в цьому агросекторі. І ми тоді з, не знаю, таку сильну менеджментку, менеджера Олександрою Василенко, вона спецпредставник з продовольчої безпеки України від Міністерства закордонних справ, зв'язались з нею і е, розпочали, напевно, декілька проєктів, які стосуються е, сільського господарства і не тільки. Один з них вже частково реалізований, це є жнива перемоги. Ми сказали там, як і в Офісі президента, в міністерствах, що будемо цим займатися. Ну, якби всі тільки цьому раді, якщо чимось займатися, реалізовувати, затягувати сюди техніку, допомогу, ну це тільки плюс. І на першій стадії були завезені, за перемовини провели з Говардом Баффетом. Досить відома людина в світі, напевно, не тільки в Україні, а людина, яка входить в четвірку найбагатших людей світу.
Ну, він якраз в світі більш відомий, а в Україні менше відомий. Чомусь так от якось.
Ну, можливо, люди менше книжок читають. Наприклад, його книжки Уоррена Баффета, то, напевно, лю, е, любий бізнесмен, який би хотів розвиватися, то, напевно, читав його книги. Ну, взагалі.
Ну, от, і яка його роль була в, в реалізації цього проєкту?
А він, як ви знаєте, він один з найбільших філантропів в світі. Так само, як Білл Гейтс, десь, навіть він більше за, як філантроп в світі. Він веде дуже багато проєктів і за своє життя вів десь сорока з чимось країнах. Він зараз веде не тільки в Україні, і в Україні він досить багато проєктів веде. Це і стосувалося, якщо пам'ятаєте, весною були забезпечені там Чернігівська, інші, в Рівненській області, в інших фермерам, насіння роздавалось через різні структури. Це він все насіння закупив повністю.
Тобто, от, от те, що ми бачимо, що в рамках жнива перемоги закупо-, закуповувалась техніка і передавалась фермерам, це відбувалось за гроші безпосередньо Говарда.
На фунда... фундації Говарда Баффета, так. І також ми в березні місяці ще розмістили замовлення на мішки для зберігання, це рукава по двісті тонн, тому що зрозуміло, що залишки минулорічного врожаю буде свіжий, проблеми з експортом, не буде де зберігати. І от вони буквально там через тиждень вже прийдуть, і якби це будуть це. Його, ну, жнива перемоги, головний, сказати, офіс і фундації, територія буде знаходитися в місті Рівному, в Рівненській області. Говард Баффет два рази в гостях вже був в Рівному. Бачили, якщо так що ж ви...
Так, бачили. Тоді поясніть, яка роль була ваша в цьому, ну, якщо гроші, умовно, дає е, америка-, американський мільярдер, уряд сприяє цьому, представниця уряду, то яка роль Дмитра Соломчука в цьому? Це за руку завести, показати, де що лежить, чи як?
Моя була мета і моя, моє зобов'язання в затягнути в Україну найбільше всього, що тільки можливо. І на це сьогодні є можливості, я тільки буду над цим працювати, і що в першу чергу затягнути чим більше всього на Рівненщину, тому що все, що буде завезено на Рівненщину, воно буде працювати як на рівнян, так і на цілу Україну. А Олександра Василенко, як представниця уряду, вона працює по дипломатичній лінії, а я більше там по технічній, юридичній, всій іншій повністю.
Угу. Тобто ви здійснювали, здійснювали супровід, здійснюєте супровід цього процесу для того, щоб...
Це проект, який повністю ми якби ведемо. Я є головою наглядової ради «Жнива перемоги». Олександра є одна з засновниць.
Крім сорока дев'яти, мені здається, комбайнів, ще щось в рамках цього?
п'ятдесят комбайнів. Так, ми вже три тижні тому розпочали підготовку до весняно-польових робіт.
п'ятдесят.
Я в житті так звик наперед все робити, прогнозувати, що буде. А я розумію, що з весняно-польовою посівною буде досить багато питань. І ми завозимо вже John Deere New Holland трактори, зимою будуть завезені сівалки, і ми будемо в комплекті з сівалками надавати для фермерів цю техніку для посівної. Зараз працюємо ще над іншими сільськогосподарськими проектами, дуже значущими для фермерів, дуже великими, але не хочу про це зараз, коли от вони реалізуються, так. Ну і кажу, через тиждень те, що приїдуть ці рукава для зберігання зерна, там, сонячника, кукурудзи, будь-чого, тому що в людей, в аграріїв не вистачає складів.
Якщо говорити про е, Говарда Баффета, то дуже активно, особливо там в різних е, форумах і тому подібних, е, шириться думка про те, що він це робить не просто так, і що, мов, за цим стоїть всесвітня змова викупу чорноземів і тому подібне. Для чого це Говарду Баффету? Це просто його альтруїстичні пориви, чи є якась там угода про те, що ми, ви нам зараз допомагаєте, в майбутньому ми вам будемо віддавати якусь там частину врожаю, коштами, ще якось?
Ну, бо я розумію, що багатьом українцям, особливо які все життя своє не тратять на благодійність, це важко зрозуміти. Ну, в Америці в людей такого рівня це нормально. Я ще раз хочу сказати, що він один з найбільших філантропів в світі. Я не думаю, що взагалі якось цікавлять українські чорноземи. У нього вистачає тих бізнесів, які є на сьогоднішній день. І він людина, яка не хоче бачити голоду в світі. І він був дуже вражений агресією Росії. Він розуміє, що від українських врожаїв залежать не тільки українці, а багато країн Африки. І коли він сам там був в Ефіопії, в інших країнах, коли бачив, як там мами з маленькими дітьми помирають в своїх тих бунгало від того, з голоду, висихають від голоду. Просто це на сьогоднішній день. Він, до речі, він також випустив книгу, не знаю, чи вона є в Україні, що він знайде там сорок чи скільки методів, як подолати голод в світі. Він хоче, щоб не було голоду в світі, і це його, ну як сказати, ну, хобі, філантропія його. Ну, це не меркантильні інтереси підприємницького рівня на якомусь базарі.
Угу.
Це зовсім інше.
Ще одна ініціатива, про яку я, про яку ви вже звітували в себе в соцмережах, це те, що шведська компанія заходить в Україну, зокрема в Рівненську область, щодо облаштування будиночків для тимчасово вимушених осіб, переселених осіб.
Угу. Угу. Так.
Розкажіть більше про цю ініціативу, скільки, наприклад, буде в Рівному, на Рівненщині вже є якесь розуміння, як вона буде реалізовуватися?
Ну, це так само ми з Олександрою Василенко ведемо цей проект. Вона там по своїй лінії, я по своїй. Тому що роботи, щоб когось затягнути взагалі, от, розумієте, там в Рівне, в Україну, ну, це дуже великі об'єми роботи, бюрократії, багато місяців часу. Ми почали цим працювати десь на початку літа, десь від Єврокомісії отримали, від Єврокомісії, від шведів отримали відповідь три тижні тому, вони вже погодили, на Україну буде передано чотири тисячі модульних палат, але палаточного типу шведського з утепленням, правда, таких малесеньких будиночків з підлогою, з ліжком, там матрац, подушки, електробатарея в Україну для того, щоб безкоштовно, ну тут ми маємо встановити все. Головний офіс, як так само склад буде шведів знаходиться і їхньої урядової агенції ем сі бі, найбільшої шведської головної, також в Рівному. Головний склад їх теж буде знаходитися в Рівному. Мені важливо, щоб все було в Рівному. Мене взагалі інше нічого не цікавить. І всі проекти, які будуть наступні, їхні головні офіси і склади будуть також в Рівному. Це, декілька шведів вже Тиждень живуть в Рівному. Вчора ще доїхали, на наступному тижні ще приїдуть. Вони будуть навчати їх встановлювати. Перші автомобілі з ними приїдуть, я вам скажу, вчора вони вантажились. От через три дні десь приїдуть перші автомобілі вже. І в Рівному, в Рівненській області по проекту плануємо встановити їх п'ятсот штук.
В Рівненській області саме. Для цього, для, для, для встановлення цих будиночків, так, наскільки я розумію, потрібно, щоб місцева влада виділяла якісь там земельні ділянки, де б це можна було б розмістити десь.
Рівне і Рівненська область. Парковка люба.
А, тобто це доволі маленькі, вони не, це не умовно, ми не говоримо про велике містечко е, переселенців.
Ну, ні, ну там взагалі вони як ділять по шведським нормам, вони ділять як модульне містечко на п'ятдесят е, модульних цих палаток утеплених, е, таких, на п'ятдесят штучок. Якби. Ну, можна їх менше, більше. Взагалі, е, якщо врахувати цих чотири тисячі всіх, що нам погоджено в проєкті, то це орієнтовно виходить сімдесят тисяч квадратних метрів жилої площі. сімдесят тисяч квадратних метрів. Ну, це так немало.
В Рівному є проблема е, з тим, що в закладах освіти, в гуртожитках закладів освіти живуть е, вимушені переселені особи. І багато хто говорить про те, що фізично міська влада не має куди їх переселити ще раз для того, щоб звільнити ці заклади освіти. Чи, чи можливий варіант, що, наприклад, місто звернеться там до, до вас чи до цього фонду з тим, щоб ви ці, частину цих будиночків використати під цих вимушено переселених?
Дивіться, я ж везу ці будиночки не для себе. Я їх е, місту вже сказав, і вони будуть по митним документам, по всьому заводитися на місто, на комунальне підприємство. Я їх, Соломчук ж не собі їх везе. Соломчук заробив за роботу з Олександра Василенка за три-чотири місяці, зараз встановить. Ну, всі документи, і на баланс вони стають комунального підприємства міста Рівного. І місто Рівне далі займається обслуговуванням і всіма наступними, ну, я не можу як на себе, ну, прикиньте, народний депутат завозить на себе чотири тисячі будиночків, сімдесят тисяч квадратних метрів.
От якраз зараз про це і поговоримо. Зараз якраз про це і поговоримо. Народний депутат Дмитро Соломчук, е, вибачте, але коли за вас голосували, то голосували за, не за те, щоб ви займалися благодійністю ще чимось речами.
Декларація точніше. Так.
Голосували за те, щоб ви розробляли законопроекти.
Так. Так, точно.
За останній час Дмитро Соломчук зареєстрував якийсь законопроект, який це і про, про що йде мова?
Ну, народний депутат не обов'язково може реєструвати законопроекти, він може готувати, бути співавтором, це. Які з останніх, це аграрії пересили, я вважав це дуже важливо, ми відмінили повністю дозвола на пересування комбайнів тракторів.
Тому що аграрій там от гощі там молотить на комбайні чи на тракторі працює, йому потрібно в Короць переїхати, і він має погодити з купою органів дозвіл, який стоїть тисячі якісь там гривень. Да? Ми відмінили цю схему взагалі е- і можуть пересуватися вільно. Останнє, що було прийнято, це у нас по пестицидам, агрохімікатам, де я також є автором, дуже важливий законопроект з імплементації частково законодавством Європейського Союзу. Це щоб особи, які займаються як торгівлею, дистриб'юцією, які вносять саме, переходили обов'язково навчання, переходили, мали посвідчення, щоб відповідне було маркування на упаковках, відповідне зберігання. Тому що у нас часто було великі компанії, наші села як полігони використовували без, якби, е, ну, що якщо, да, сьогодні працюємо над тим, щоб е, торгові мережі будемо відновлювати роботу, ту, що розпочали минулого року, е, бо такий цілий був шлях великий, потрібно було зібрати підписи погодження на законопроект всіх асоціацій, а їх там більше ста різних, їхню думку врахувати, там пекарів, а там мукомолів, а в пекарів одна думка, в мукомолів інша, а там в тих ще інша, а в тих ще інша.
Угу. Без, без відповідних дозволів, без, без нормування. Угу.
Ну і так, і зібрали, тому що у нас, ну, безлад повний, у нас нашим, нашим виробникам продуктів харчування там то рітейл платить на протязі трьох-чотирьох місяців, а в Європу авансом за їхні продукти.
Ну, от ми...
Оце зараз продвигаємо. Наступне, що зараз також вже я дописую, зараз будемо подавати на реєстрацію, це те, що нормально, я за це давно хотів би, щоб це було, це акциз на солодковмісні води, газовані. Ці кошти на спецфонд, а спецфонда е, закупівля молока виключно для школ, садочків на безкоштовній основі дітям. Замінити потрібно, щоб діти не, не пили оцю гадость. Це стоїш там літом на тридцять п'ять, їдеш ще з базара дикий, а там на палетах стоїть ця гадость, на, на сонці гріється. Дітям купляють, п'ють. Потім зайдіть в лікарню, діабетиків який рівень піднімається, онкохворих за останніх десять років в п'ять разів.
Ну, зрозуміло. Ну, але дивіться, Дмитре, я, от ви в нас не вперше в програмі, зі мною не вперше спілкуєтесь.
Так.
Майже кожного разу ми говоримо про те, що потрібно от вирішити проблему постачання е, продуктів харчування. Ну, умовно, дати, дати тобі, гіпермаркетам і, і нічого.
Так, так. Я півтора роки цим займаюся, да, півтора роки. А дивіться, а ви готуєте законопроект про торгові мережі, про це, і у вас з'являється в Україні є ж куча асоціацій, да? Ну, різних асоціацій виробників. Яєць, птахофабрик, мукомолів, тих, тих, ну, їх є сотні.
І вони через асоціації намагаються якось заблокувати цей законопроект?
І вони починають там, ні, нам це не підходить, нам те потрібно. І це йдуть довгі перемови, робочі столи, робочі столи, круглі столи, те, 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 потім імплементація з європейським законодавством, щоб сходили, а імплементуєш, а тут нашим вже це підприємцям не, не підходить. Да, я півтора роки цим займаюся. Щоб зайшов документ, а у нас за тридцять років нема документа про внутрішню торгівлю в Україні. Ви знаєте, ми от сьогодні живемо, у нас немає закону про внутрішню торгівлю в Україні. Єдина країна з пострадянського простору. Це перший буде закон, якщо він стане про внутрішню торгівлю за тридцять років незалежності. Ми ж торгуємо як хочемо. Я зараз скажу, от купіть мене це за стільки-то.
Ну, я купувати не буду.
Ми... А я, можливо, умови поставлю такі, що ви змушені будете купити.
Звідки
Бачите, є ж різні бізнеси. Бачите, а тому що у нас нема закону про внутрішню торгівлю до сьогоднішнього дня. Да, я півтора роки часу, кожен тиждень в якійсь мірі цим займаюся.
про закон про внутрішню торгівлю так само ми вже не раз говорили.
Так.
Ви ну, працюєте над тим, щоб запровадити цей закон? Чи ми зараз просто декларуємо, що його немає і все?
Я півтора роки над цим працюю.
Ага, тобто це е,
У мене з робочих зустрічей вже сотня, напевно, пройшла.
зрозумів.
З асоціаціями, бізнесами.
Багато разів я читав у вас на соцмережах, і про це багато хто говорить, про те, що Дмитро Соломчук, особливо на, коли була посівна, ви там роздавали насіння, проводили багато благодійних акцій, зараз ліки багато роздаєте.
Так.
Це все з заробітної плати Дмитра Соломчука як народного депутата?
Та і заробітна плата, і в мене, в принципі, до цього були власні зароблені кошти. Я їх витрачаю, наскільки можу, ще трошки ресурсу є. А, а якщо не витрачати, не допомагати військовим, не допомагати людям, які потребують, ну так прийдуть орки, все заберуть. Так лучше допомогти сьогодні українцям і приблизити їх до перемоги. Для чого ті гроші в житті по-іншому?
Ну і на завершення програми багато говорилось про те, що через війну у нас є проблеми з експортом продуктів харчування. Була створена навіть спеціальна урядова комісія для того, щоб вирішити цю проблему. Чи знаєте ви, яка ситуація тут? Чи цікавили, цікавились морські, морські мова про морські, про морські, про наші порти і про розблокування цих портів?
Сухопутнім шляхом, річковим, морським? Ні, ну експорт збільшився, слухайте, ну в, я думаю, в вересні експорт по морю буде становити п'ять мільйонів тонн уже.
Тобто, в принципі, шляхи розблоковані, ми потрошки експортуємо.
Ну, не всі шляхи, три морських порта розблоковано, так само по західній, по західним митницям ж, дивіться, то ж підписали також угоду, проголосували її, ратифікували про спільний догляд на кордоні, що вже не потрібно буде там і наш доглядає, і поляк доглядає, чи поляк і наш, може бути спільний огляд, це два рази три пришвидшиться черги, що переходили, розширили митні також термінали, переходи. Також побудували багато перевалочних баз на Західній Україні з елеваторними потужностями. Ну, тобто так само по Дунаю багато що перебудувалось, підлаштувалось, по морю. Ну, я думаю, ми в загальному, якщо сухопутний шлях, річковий, морський, вересень, це буде п'ять з половиною — шість мільйонів тонн. Це вже буде довоєнна цифра.
Прекрасно. Що ж, я вам дякую за цю розмову, дякую, що завітали. Нашим глядачам нагадаю, що це була програма «PROПолітику». Сьогодні ми спілкувалися з народним депутатом України, членом аграрного комітету Верховної Ради України Дмитром Соломчуком. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.